Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Ось, нарвала вже бур'яну тачку свиням нашим повезу. Так, почала сьогодні знов сюди навозити землю, бачите, ось свіжа. Ну, не так багато, шість-сім тачок за день, бо важко. Так, ось сюди вже навезла, зробила стежку, утрамбувала її, утоптала, насипала знову землі і знову трамбувала. Почала фух, останній, останній тут кусок прибрати. Ну, почала звідси. Звідси, бачите, трошки знімаю землю, оце на тачку вивожу, а сюди просто сапою згрібала, вирівнювала. І бачите, ну такий раз, два, три метри десь точно можна буде ще саджати. Сюди вужче трошки пішло, туди трошки ширше. Хочу, чому почала, тому що хочу у вересні буду вже починати відсилати злаки на, на замовлення. І десь все, все одно буде якийсь неліквід, десь щось відвалиться, десь щось таке, і треба буде саджати. Тому приготую рівчаки, ще хочу висадити трав'янисті гібіскуси. Ті, що не зацвіли в цьому році, ну, і не знаю, які посаджу їх у рівчак. І буду сіянці ті, що зійшли. Хоча, можливо, ні, мабуть, на зиму не буду їх трогати. Ну, весною треба буде на початку весни викопувати і пересаджувати. Тож треба буде, щоб земля була готова. Ну, і все-таки для міскантусів. Ще хочу тут грядку посадити цибулькових, тому що свої викопала. Лілія біла пахуча, теж треба її висаджувати в землю, а нема поки куди. Тому почала ось готувати тут цю грядку і буду висаджувати. Тут, ось тут виполюю, бачите, вже показувала тут і міскантуси. Ніша міскантус, там останній край, він ще зарощий. Тут у нас просто ось heavy metal, гляньте, яке воно гарне. І почало випускати мітьолки. Хоча я висаджувала дуже-дуже пізно в цьому році оцей кусок злакових. Багато не прийнялося, багато не прийнялося пенісетумів. Все-таки вони самі-самі ніжні. Ну, я ж кажу, буду пробувати їх от зараз на осінь. Зроблю той кусок, потім тут закінчу тут оцей кусок і хочу ще посадити пенісетумів сюди. І от хочу саме спробувати на початку осені висаджувати їх сюди. Теж треба тут вирівнювати землю. Тут спочатку такий пагорб, потім така яма йде. Це все треба буде брати лопату, кидати туди, потім загрібати, вирівнювати.
Тут зараз піду, не пам'ятаю, як воно називається. Ставиться на землю, така бульбашка плаває, <laughs> показує рівень, рівень. Буду дивитися, як правильно чи ні, тому що туди, в той край, земля йде набагато вище, хочу згребти звідти, щоб була більш-менш рівна, тому що сюди йде низ, ми звідти поливаємо і вода вся стікає сюди. Я, ну, спочатку спішила, не було коли це все вирівнювати, зробила так. Ну, потім з часом буду все вирівнювати. Цей кусок візьмуся зразу, зразу вирівняю під рівень, щоб було рівненько. Тому що треба ще, я ж кажу, що почала возити туди землю, буду вивозити. Гляньте, меморі. Вже тут, ну, він тут низькуватий в цьому році, все-таки я його, я ж кажу, пізно вже розсаджувала. Гляньте, еріантус який. Просто фонтан зелені, просто фонтан. Оце все сіянці в мене. Ну, на слідуючий рік вони вже будуть давати свої стрілки з мітьолками. Будуть гарні. Теж треба восени це все ділити. Восени хочу поділити свій великий кущ на продаж. Ну, якщо не буде вистачати, буду вже ділити ці сіянці. Я ж кажу, на слідуючий рік вони вже будуть всі-всі-всі стрілками. Гляньте, які гарні кущі понаростали вже. Це їм вже два роки. Їм вже два роки цим кущам. Ось на третій рік. Я так дивлюсь, ось стрілка йде вже одна. Ось одна вже стрілка буде. О, то, можливо, вони ще повипускають мені, точно. Випускають. Стрілки будуть, будуть стрілки, але трошки пізніше, тому що все-таки сіянці. Ой, клас! Я навіть не чекала, що в цьому році будуть стрілки. Ну, ось оця вже буде точно стрілка. Вже пішла. Раз пішла уверх, уже все. Хоча, побачимо. Час покаже. Ну, я думаю, що це все-таки буде стрілка. Фу, спека знову, ну, радує одне, що хоч ночі прохолодні стали. Вчора збирала помідори, ще досить волога земля. І томат крутила, і так консервувала помідори. Займатися є чим. При, ну, при бажанні, якщо є бажання, то займатися завжди є чим. Ось прополю цей, десь завтра, післязавтра, ну, можливо, ще не завтра, післязавтра, скоріш всього, треба буде просапати і пробризгати періяку, тому що періяка ще, на жаль, лишилася. Вибирала, вибирала, прискала, але, ну, тут, бачите, рослини пропали в рядочку, а зате витравимо періяку. Ну, тут вже пололося, мабуть, ну, два рази точно виполювали бур'яни і знову наростає. Земля під поливом весь час, тож росте. Так, почнуть пенісетуми викидувати мітьолки, буду показувати, поки що розповідати, якщо тут одне листя.
Я вже показувала, там коротеньке відео знімала саме про Little Bunny. Ось вони в мене тут є. Кущі будуть дорожчі великі, менші є. Дешевше, воно геть маленькі трогати не буду. У мене є ще величезні кущі, ще багатенько є величезних кущів. Буду ділити і теж розсаджувати хочу. От викопаю, продам і потім поділю хоч один кущ, поділю. Хочу раніше все-таки спробувати. Бо поки нема куди висаджувати. Виноградник ще тільки зберемо, коли врожай, тоді почнемо викорчовувати знову, поки вирівняється земля, земля, це буде аж на весну знову цей кусок. Там далі, там далі, не знаю, там далі дуже крива земля. Треба вирівнювати так, щоб все це можливо було поливати, тому що там знову зліва пагорб, сюди йде земля нижче. Не знаю, треба якось вирівнювати. Взагалі вона тут йде нижче вже, ніж тут. Там наші буряки з кукурудзою. Якраз ми тільки полили і пішов дощик. Тут треба знову просапати, пройти, щоб сохло. Буряки такі неважні зовсім, бачите. Все-таки земля, знаєте, багато всяких жучків, червачків, повиїдали насіння. Тому що сказати, що насіння погане, ні, тому що там, де, от бачите, густенько, там воно взійшло. Якби було погане насіння, воно б зовсім не взійшло. А так, бачите, місцями. Ну, кукурудза тут гарно взійшла, я її кільчила, тому взійшла дуже швидко. Теж через пару днів треба буде просапати обов'язково. Бачите, ж кажу, роботи вистачає. Гарбуз, гарбузики наші поплелися через сітку і вже тут. Фух. Пече, пече, пече. А чого вони тут пов'яли? Незрозуміло, чого вони тут пов'яли. Так, ну от і все, друзі. От такий кусок землі взяли. Тут он скидаю ще бур'яни. Будуть за зиму перегнивати. Що не згниє, потім будемо скидувати знов на кучу. Десь тут будемо ще робити одну кучу, десь в кінці, щоб згнивала трава, тому що бур'яну у нас багато. І не тільки бур'яну, а ще бадилля від квітів всіляких.
Тож є чому згнивати, тому що і будемо, ну, земля тут у нас коса крива, цей участок, тож будемо вирівнювати. Будемо кидати в кучі і потім будемо возити сюди землю. Тож, друзі, робота продовжується. Тут у мене ми висаджували рослинки в горщики, була спека. Зараз почну знову висаджувати вже. Кажу, вже все жарко, дуже жарко, але все-таки не так спекотно вже, як було. І все-таки ночі прохолодні, і можна вже саджати далі рослинки. Так, все, друзі. Це наша лодка. На жаль, мабуть, птички хотіли пити воду і про, пробили її. Ну, вже чоловік потім приїде додому, треба буде її злити воду і провірити, де тут є дірка. Ну, тепер все, друзі. Пішла я кормити свиней і працювати далі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.